У нас в студії зараз Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. З ним і поговоримо зараз. Пане Тарасу, доброго дня.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Тарас, ну розкажіть, будь ласка, з приводу взагалі, що зараз тако в світі важкого <laughs> відбувається, про що може свідчити, що перший раз за сім років, ну, зустрінеться найближчим часом прем'єр Австралії із Сі Цзіньпінем, з очільником Китаю?
Це цікава історія, тому що з західних країн, які ведуть постійне спостереження за Китаєм і взагалі більш-менш обізнані, хто, що відбувається у Китаї, це є Австралія. Тому що всі інші країни, вони знаходяться, ну, достатньо далеко, немає таких активних торгівельних стосунків з Китаєм, так? І саме в Австралії є цілі інститути, які активно вивчають Китай. І саме через Китай, саме через Австралію, в тому числі американці, отримують, ну, там, більше інформації, що там взагалі відбувається в тому, в цьому регіоні. А ось, ну, подивимось, я думаю, що там не суто торгівельне, звичайно, будуть йтися про стосунки, але це не означає, що Сполучені Штати Америки не полишать спроби, скоріш за все, успішних спроб створення аналогу НАТО в цьому, в Азії, в якій був такий, такий блок, в принципі, вже є, він називається АУКУС, так?
Угу.
І де, який буде об'єднувати Японію, Південну Корею, неформально Тайвань, Філіппіни, Австралію та інші країни для того, щоб стримувати Китай.
Скажіть, будь ласка, а можливо, що Сполучені Штати розглядають Австралію і зустріч з Китаєм зараз як медіатор на покращення стосунків Сполучених Штатів Америки та Китаю?
Е, ну, я думаю, що вони напряму можуть поговорити. Навряд чи це напряму пов'язано з цим. Е, це такий один з флангів. А так?
Тобто Сполучені Штати не покладають жодних надій, що вони якісь наративи американські можуть передати китайцям як третьою стороною?
Ні, так а навіщо? Вони напряму можуть зустрітися, це, це не, немає такої великої потреби в цьому. Там суто така напрямок буде австралійський, а Сі Цзіньпін з, з Байденом збирається скоро зустрічатися. Тому там я не думаю, що їм потрібні якісь посередники.
Тарас, а про що може говорити те, що в рамках АУКУСу, цього е, воєнно-політичного об'єднання, е, новоствореного такого, е, вже Австралія отримає п'ять підводних, планує закупити п'ять підводних човенів, і один з них з носієм ядерної зброї?
Ну, це було ще, по-моєму, два чи два роки тому було ухвалено. Тоді був величезний скандал, бо відмовились від підводних човнів, які хотіла їм надати Франція, так? І там в дійсності є, ну там не, не напряму ядерна зброя буде надаватися. Ці човни матимуть, матимуть змогу нести ядерну зброю, але не факт, що їм дадуть цю ядерну зброю. Але цей факт достатньо красномовний, який якраз говорить, що Сполучені Штати Америки всерйоз розглядають військовий конфлікт з Китаєм, який в своїх документах вони вже чітко не помічають, що дуже можливо, що він буде вже в двадцять сьомому році. І тому намагаються вибудувати свою систему безпеки у в Азії, для того, щоб навколо Китаю було теж багато союзників, які спираються на Сполучені Штати Америки.
Але все ж таки ядерна зброя. Це про що Австралія не ядерна країна, але з іншого боку, ну, давайте будемо назвати речі співдружність країн Великої Британії. Всі вони під схильництвом всього монархії королівської корони відбувається, там, що там інших варіантів немає, як і офіційно і Канада, і Австралія, вони є підпорядкованим. В принципі, вони мають незалежний якийсь певний статус, але дивляться завжди в одну сторону, в один бік з Великої Британії. Чи, чи може так статися, що Велика Британія, як ядерна країна, надасть все ж таки ядерну зброю як стримуючий фактор якраз в цьому регіоні для Австралії?
Ні, це виключено, тому що це заборона, є, є договір про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча шістдесят восьмого року, який категорично забороняє це робити ядерним країнам. І в тому числі навіть пересот, навіть пересувати неузгоджену ядерну зброю не надавати, це теж велика проблема. Це так неможливо зробити, як це, наприклад, було з можливим пересуванням ядерної зброї, наприклад, російської до Білорусі, незважаючи на те, що вони, в принципі, ядерна зброя знаходилась під контролем Росії. Але все рівно це викликало спротив, спротив багатьох країн, в першу чергу Китаю, які розуміють, що такі ігри з ядерною зброєю можуть погано для нього в першу чергу закінчитися, бо такі країни, як Японія та Південна Корея, не дотиснуть Сполучені Штати Америки на те, що у них самих вони зможуть створити ядерну зброю.
Тарас, ви фактично сказали про те, що вже занесено в, ну, в, в, в політичних наративах Сполучених Штатів Америки, що двадцять сьомого року може статися конфлікт, прямий конфлікт зіткнення з Китаєм. Я вас правильно зрозумів?
Ну, вони вже офіційно пишуть, це період двадцять сьомий тридцять п'ятий рік.
Більш розмито. Це говорить про те, що у нас буде продовження, неймовірне і глобальне продовження з такими монстрами, такими великими країнами, як Сполучені Штати Америки і Китай. Тобто третя потихеньку почалася з нас і все більше і більше набирає обертів. Дякую вам, Тарасе. Не, невтішні поки що новини для нас всіх, землян, я би сказав. <laughs> Не, не ті, хто в програмі Ілона Маска, які летять на Марс, забути про все це. Але маємо, що маємо. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку. Дякую, що говорите правду, говорите так, як воно є, і без перебільшень.